Доброго дня, шановні друзі! Щойно завершилося засідання у справі про поділ спільного майна подружжя, і сьогодні ми поговоримо саме про цю тему. Свою увагу я закцентую на тому, що таке спільне майно подружжя та основних моментах, котрі потрібно знати для його поділу. Для початку давайте розберемось з вами, що таке спільне майно подружжя та що до нього відноситься. Так, відповідно до статті триста шістдесят восьмої Цивільного кодексу України, майно набуте подружжям за час шлюбу є їхньою спільною сумісною власністю, якщо інше не встановлено договором або законом. Разом з тим, стаття п'ятдесят сім Сімейного кодексу України говорить про те, що є особистою приватною власністю дружини або чоловіка. Зокрема, до такої особистої приватної власності відноситься майно набуте до шлюбу, майно набуте за час шлюбу, але на підставі договору дарування або в порядку спадкування, також майно набуте за час шлюбу, але за кошти, котрі належали одному з членів подружжя особисто. Фактично є й інші пункти даної статті, однак я навів вам саме ті приклади, саме ті пункти статей, котрі найбільш поширені в судовій практиці і про котрі ми сьогодні з вами поговоримо. Що ж стосується другого пункту, а саме майно набуте особою за час шлюбу, але за кошти, котрі належали особі особисто, то в принципі тут дуже багато запитань виникає, оскільки важливим буде довести саме факт, що ці кошти належали вам особисто. Складність полягає в тому, що, як правило, в випадку, коли одружуються молоді люди, то кошти на придбання житла їм, як правило, дають батьки. Відповідно, чи можна вважати таку квартиру, яка придбана за кошти батьків, що вона придбана фактично за кошти одного з членів подружжя? І тут якраз виникає основне запитання. Для прикладу я можу розказати вам одну із своїх справ з практики. Зокрема, чоловік з дружиною перебували в шлюбі. Дружина ж е, знаходилась у відпустці по догляду за дитиною, тобто, як в народі кажуть, декретній відпустці. Чоловік до шлюбу мав певну суму коштів, і він вирішив, перебуваючи в шлюбі, вкласти їх в придбання свого житла, тобто придбати квартиру. Але суми цієї було недостатньо для того, щоб це зробити, і чоловік прийняв рішення поїхати на заробітки за кордон для того, щоб заробити ту суму грошей, котрих саме недостатньо було для придбання житла. Поїхавши на заробітки, він заробив певну суму і через деякий час повернувся. Але в загальному суми коштів, котрі була в нього до шлюбу і котру він заробив, було все ж таки недостатньо для придбання квартири. І наслідком стало те, що його батьки вирішили додати ті кошти, котрих було недостача.
Відповідно, наслідок це є придбання квартири. Все ж таки квартиру було придбано. В подальшому, через деякий час, подружжя розлучилося. І дружина подала позов про поділ майна. Її позиція була такою, що відповідно до чинного законодавства майно, котре набуте в шлюбі, належить чоловіку та дружині на праві спільної власності. І відповідно виникає запитання, як бути в такій ситуації. Відповідно до частини першої статті сімдесятої Сімейного кодексу України, в разі поділу майна, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя, частки майна дружини та чоловіка є рівними, якщо інше не визначено домовленістю між ними або шлюбним договором. Разом з тим, хотів би звернути увагу на частину першу статті шістдесят Сімейного кодексу, котра говорить про те, що майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав з поважної причини самостійного заробітку. І в дужках в цій статті наведені саме причини. Зокрема, це є навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба тощо. Фактично, цей перелік не є вичерпним, оскільки тут написано тощо. Враховуючи це, підстав поважності причини відсутності доходу одного з подружжя є дуже багато і придумувати можна будь-що. Головне довести фактично поважність причини відсутності самостійного доходу. Тобто фактично статус спільної сумісної власності визначається двома критеріями. Перше – це є дата набуття права власності на майно, і друге – це є за які кошти придбано майно. Це означає, що в випадку, якщо чоловік придбав квартиру за кошти, котрі він заробив під час шлюбу, але дружина не мала постійного доходу, постійного заробітку в силу того, що знаходилася у відпустці по догляду за дитиною, то фактично таке майно буде об'єктом спільної сумісної власності і буде підлягати поділу. В нашій же ситуації частину коштів чоловік мав до шлюбу, частину коштів заробив, будучи в шлюбі, і третю частину подарували йому батьки. Перші дві частини коштів фактично належали йому та його батькам. То чи вдасться фактично в даній ситуації поділити квартиру так, щоб він залишився єдиним власником після поділу майна? В цій ситуації, на щастя для дружини і, на превеликий жаль для чоловіка, квартиру все ж таки було визнано об'єктом спільної власності. І право власності було розподілено на дві частини в рівній мірі між чоловіком та дружиною. Причина фактично в тому, що чоловік не зміг довести того факту, що житло він придбав за власні кошти, котрі належали йому до шлюбу і котрі він заробив особисто та подарували йому батьки. Висновок такий. Вам потрібно убезпечити себе у випадку, якщо придбаваєте квартиру за кошти, котрі належать вам на праві приватної власності.
Для цього я пропоную вам два варіанти, як вирішити дану проблему. Перший варіант, котрий я вам пропоную, це зберігати кошти на банківському рахунку. Лише так ви зможете убезпечити себе та в подальшому довести, що вони є приватною власністю, а не є об'єктом спільної сумісної власності. Незважаючи на те, що це є одним із найпростіших способів убезпечити себе, не завжди вдається це зробити. Оскільки, наприклад, в ситуації, про котру я вам вже розповідав, частину коштів для придбання квартири подарували чоловікові батьки. Відповідно, не було би змоги покласти їх на банківський рахунок, а навіть якщо б це зробити, то кошти фактично були б покладені на банківський рахунок, вже будучи в шлюбі, і були б об'єктом спільної сумісної власності. Другий варіант, котрий я можу запропонувати, це укладення шлюбного договору. Я ж, як адвокат, доволі часто пропоную цей варіант своїм клієнтам, оскільки за цим договором можна передбачити, з ким у випадку розлучення залишаться проживати діти, яким чином буде розподілено майно, яким чином будуть забезпечуватися діти і так далі. Однак в суспільстві сформувалася така думка, що у випадку укладення шлюбного договору такий шлюб носить формальний характер і є так званим шлюбом за розрахунком. Хоча, на жаль чи на щастя, я з цим погодитись не можу і вважаю, що саме за допомогою цього договору можна убезпечити себе і свою сім'ю в подальшому. Ще одне, на чому хочу закцентувати вашу увагу, це позовна давність. До мене доволі часто приходять клієнти, котрі хочуть розділити своє майно через енну кількість років після розлучення. І зробити це вдається не завжди, оскільки відповідно до частини другої статті сімдесят два Сімейного кодексу України до вимоги про поділ майна, заявленої після розірвання шлюбу, застосовується позовна давність у три роки. Позовна давність обчислюється від дня, коли один із співвласників дізнався або міг дізнатись про порушення свого права власності. По цьому питанню виникає доволі багато суперечок. Як правило, вони стосуються того, коли співвласник дізнався або міг дізнатись про порушення свого права власності. Проаналізувавши реєстр судових рішень, можна дійти до висновку, що часом, коли власник дізнався або міг дізнатись про порушення свого права власності, є момент розлучення. Тобто, фактично, позовна давність починає обчислюватись з моменту розлучення. І, як я вже зазначив, становить вона три роки. На завершення цього відео можу зазначити, що важливо знати свої права. Надіюсь, ви почерпнули для себе достатньо цікавої інформації, що стосується поділу майна. Якщо ж у вас залишились будь-які запитання, ви можете задати мені їх як особисто, так і через соціальні мережі. Також не забувайте писати, на які б теми ви хотіли побачити мої консультації. Надіюсь, цей випуск вам сподобався. Всім гарного дня та до нових зустрічей!